Доброго ранку, доброго дня! Бажаю присутнім здоров'я й добра. Всіх гостей я рада зустрічати, щастя і здоров'я побажати. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Що це за квітка, діти? Це метелик. Діти, дивіться, до нас завітав метелик. Він з'явився навесні і хоче дізнатися, що ж буває о цій порі року. Свою відповідь будемо починати зі слова навесні. Навесні яскраво світить сонечко. Навесні тане сніг. Навесні бубнявіють бруньки на деревах. Навесні прилітають птахи. Навесні розквітають квіти. Навесні прокидаються комахи. Навесні у звірів з'являються дитинчата. Навесні іде дощ. Діти, чому комашки вилізають навесні? Тому що гріє сонечко, квіти зацвіли і комахам є чим живитися. Малята, підберемо слова «Який метелик?» Метелик гарний, чарівний, барвистий, різнокольоровий, вогняний, строкатий, яскравий. А зараз метелик розкаже нам про себе. В нашій країні багато метеликів, і нічних, і денних. Замість рота у метеликів довгий, тонкий хоботок. Зазвичай він згорнутий в тугу пружинку. Але варто метелику сісти на квітку, як хоботок розгортається і опускається за нектаром на саме дно квітки.
Вусиками комахи принюхуються. Вусики відчувають запахи здалеку. Крила у нас метеликів покриті дрібними лусочками, що містять речовини барвники. Саме вони і надають їм дивовижного забарвлення. Але ці кольорові лусочки дуже-дуже крихкі. Тому, якщо взяти в руки метелика, можна пошкодити ці лусочки, і тоді метелик загине. Не беріть метеликів у руки та іншим не дозволяйте цього робити. А чи знаєте ви, як з'являються метелики? Спочатку метелик відкладає яєчка, з яєць вилуплюються лічинки гусениці. Вони у великій кількості поїдають листя рослин. Деякі личинки настільки ненажерливі, що можуть з'їсти все листя на якихось рослинах. Наївшись, гусень підростає і з отвору на черевці починає, починає виділяти тонку нитку. Цією ниткою вона обмотує себе, перетворюючись в кокон або лялечку. Лялечка прикріплюється до кори дерева, ховається під листям і завмирає. Хоча лялечка здається абсолютно нерухомою, всередині неї зростає комаха. Нарешті з лялечки вилуплюється метелик. Оповідання Василя Сухомлинського «Як метелик плавав у ставку». Летів метелик над ставком, а хтось кинув у воду червону квітку. Пливе квітка. Побачив метелик червону квітку. Сів на неї, сидить, крильцями водить. Квітка пливе і метелик пливе. Летить ластівка над водою і дивується. Що це таке? Як метелик навчився плавати? Доторкнулась ластівка крилом до води. Сколихнулась вода, сколихнулась квітка, загойдався метелик. Весело йому пливти по ставку. Діти, чим була здивована ластівка?
Як метелик навчився плавати? Чому метелики люблять квіти? Тому що в них нектар, вони, він солодкий, а квіти яскраві. Чому метеликові було весело? Тому що йому подобалось пливти по ставку. А що спільного між метеликами і квітами? Вони гарні, яскраві, красиві. Малята, спробуйте цю історію переказати своїм друзям. До зустрічі, малята!